Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Вчора ми з вами говорили про дуже актуальну тему, тему влади. В принципі, у книзі Второзаконня, ще задовго до того, як ізраїльський народ прийде в обіцяну землю, було сказано, що коли прийдете в Ханаан край, то поставите собі царя. Але потрібно було питати пророка, який має бути цар, що він має робити, які в нього будуть обов'язки. Але люди собі сформували своє бачення, і вони дуже хотіли, щоб в них був цар такий, як в інших народів. Ну і там Господь через Самуїла, пророка, ясно вказав народові, що на нього чекає, але вони того не почули. Навіть коли буде виноситися вирок Ісусу Христу, вони будуть продовжувати у своєму дусі вигукувати: «Нема в нас царя, крім кесаря, розіпни його, розіпни». Ну, в кінці світу, згідно з Святим Писанням, має ще прийти цар, який начебто по мирському задовольнить всі плотські бажання людини. Тому все-таки от є велика частина людей, які чекають ще отого царя, не Христа, не Бога, так як тоді Бога відкинули, бо ж сказав Господь, не тебе вони відкинули, каже до пророка Самуїла, мене відкинули, коли поступили по своїй волі. І отак завжди буде більшість, яка буде все-таки шукати плотське, а не духовне. Ну і разом з тим, хоч і знову ж таки звучить моє слово, мабуть, песимістично, так як і вчора, але так, ми просто говоримо те, що написано у Святому Писанні. Але ми ж давайте згадаємо цей принцип, що Господь навіть зло обертає на добро. Навіть якщо в нас зараз триває війна, і війну починають люди, але завершує війну Господь. І Господь завжди все повертає на добро. Так само і тут. Хоч і люди схибили, але Господь буде намагатися, наскільки це можливо, допомогти людям, аби цар, хоч хай не в повній мірі, але щоб він все-таки був служителем від Бога для народу, для їх спасіння. І от перше покликання царя ми сьогодні почуємо. Тут є у нас можливість знову ж таки провести аналогії на сьогодення. Це 9 глава першої книги Царств. І ми побачимо, що от дійсно кожна глава має для нас особливе повчання. Майже кожна глава.
Мабуть, лише в тому випадку, коли йде якась хронологія згадується, чи згадуються імена, покоління інколи перераховується. А так, зазвичай, от кожна глава має щось особливе для нас. І так само і ці 9 главі ми теж щось знайдемо для себе особливе, корисне. Хоча Святе Писання, воно все богонатхненне, воно все спасительне, воно все корисне для нашого духовного наставлення. Отже, читаємо 9 глава першої книги Царств. Був чоловік із синів Веніаміна, ім'я його Кис, син Авиїла, сина Церона, сина Бехорафа, сина Афія, сина якогось Веніамітянина, чоловік поважний. У нього був син, ім'я його Саул, молодий і красивий, і не було нікого з ізраїльтян красивішого за нього. І він від плечей своїх був вищим за весь народ. Ну, вперше тут подається портрет, опис зовнішності людини. Ну і цар має бути гарний, значить, для того, щоб людям було приємно дивитися на царя. Хоча ну, гарний можна хіба в рамочку взяти, так, і дивитися на нього, але треба, щоб ще була користь від тої людини. І тут ми ще звернемо увагу на те, що цей чоловік не з царського роду. Царі мають бути з коліна Юди. Але тут от перший цар, який постає із роду Веніаміна. І пропали ослиці у Киса, батька Саулового, і сказав Кис Саулу, синові своєму: візьми із собою одного із слуг, встань, піди, пошукаєш ослиць. І прийшов він гору Єфремову, і пройшов землю Шалиша, але не знайшли. І пройшли землю Шаалим, і там їх нема. І прийшов він в землю Веніамінову, і не знайшов. Ну, здавалося, звичайна історія, іде, шукає загублених ослиць. Але ж, зверніть увагу, вони пройшли дуже, дуже великий відрізок шляху. Вони пройшли не одне поселення і не один район, так би мовити. І навіть і думки не було, і гадки, що їх міг хтось собі причинити.
цю худобину дрібну і десь в корисливих цілях чи зарізати. Такої навіть і думки не було. Тобто ми бачимо, що якщо ти щось загубив, шукай ти його, знайдеш обов'язково. І ніхто не вкраде, не присвоїть. І тому вони йдуть, йдуть з надією, всіх питають, чи не бачили, де ж знайти оцих ослиць. Але ми не бачимо такого пориву у людей шукання Божих постанов і Божих заповідей. От як ослиці пропали, загубилися, так от і пішли, вирушили в експедицію цілу, ходять, шукають, питають. Тут зараз продовжиться ця історія, як вони знайдуть, що вони будуть застосовувати для цього, щоб знайти. А от щоб шукати Бога і Божого, ну, не завжди ми прикладаємо такі зусилля. Ну, тут можна було багато прикладів навести, скільки ми дбаємо для свого господарства, скільки нас всього є для зручності. Дрельки, болгарки, це в чоловіків сьогодні в кожного є, там бензокоси в селі, там бензопили, там будь-що там, різні там дрельки і так далі. У жінки пральна машина, водонагрівач, ну дуже багато всякого там, кофемолка, міксер, морозилка, холодильник, все це є. І ми для цього, щоб от це все купити, затрачаємо дуже багато сил, часу і здоров'я. І натомість <clears throat> дуже є багато осель, де живуть начебто християни, але ми в них не знайдемо бібліотеки. Дуже часто навіть і Біблії немає. Якщо є, то вона не читається, ця Біблія. От і от тому от це реалія життя. Ну що ж, тут нічого, то кажуть, не добавиш і не відбереш. Тут так само от загубив ослицю, ідуть шукають. А коли царя, а так, навіть не будемо розбиратися, отак хочемо. Читаємо далі. Коли вони прийшли у землю Цуф, Саул сказав слузі своєму, який був з ним: підемо назад, щоб батько мій, облишивши ослиць, не став хвилюватися за нас. Але слуга сказав йому: ось у цьому місті є людина Божа, людина шанована. Все, що він скаже, збувається. Сходимо тепер туди, можливо, він укаже нам дорогу нашу, якою нам іти. Значить, це звичайна річ, що люди могли піти до провидця або до пророка, і він міг вказати як розрішити ту чи іншу проблему. Але тут має бути велика і велика пересторога. Справа в тому, що на цій темі дуже часто лукавий робить свою справу. Є багато тих, хто нечистою силою, маючи підтримку від диявола, а звідки диявол? Ну, він все ж знає, він все бачить, хто де що загубив і так далі. Там, хто кому там зла побажав. І тому в такому випадку людина душею своєю платить, своїм життям за те, що вона звернулася до пророка чи до провидця, який не від Бога. Таких у Святому Писанні багато буде згадуватися і в Новому Заповіті. І в Святому Писанні є перестороги, ми вже з вами читали, що це забороняється, строго забороняється звертатися до тих, хто не від Бога. Ну, а вони, в свою чергу, прикриваються різними атрибутами християнськими. І той, хто має щире відкрите серце до молитви, до покаяння, той буде застережений Духом Святим, що туди не можна йти. Це дуже окрема тема, широка, я про це говорив, коли ми раніше вивчали закон Божий. Але повірте, що якщо людина звернеться не до того провидця, до якого потрібно, так би мовити, то сатана, він завжди обов'язково зробить дуже і дуже велику шкоду. І, в принципі, ті, хто звертається до різних таких ворожбитів, зазвичай в них життя немає. Там постійні дуже є великі проблеми. Я це вже пересвідчився дуже і дуже багато разів на протязі свого пастирського служіння. Ну, це окрема тема, якщо щось неясно, незрозуміло, пишіть в коментарях і будемо з цим розбиратися. І сказав Саул слузі своєму: ось ми підемо, а що ми принесемо тій людині? Ну, тобто вони йдуть фактично до пророка, йдуть вони до Самуїла, вони знали, що він від Бога. І була така традиція, що з пустими руками до пророка, до служителя не йдуть. Тому що хліба не стало в торбах наших, і подарунка нема, щоб піднести чоловікові Божому, що у нас. І знову відповів слуга Саулу і сказав: ось у руці моїй чверть сикля срібла. Я віддам чоловіку Божому, і він укаже нам дорогу нашу. Ну, вони вірили, що він обов'язково дасть їм відповідь. Ну, і не тільки пророків питали, а питали й Бога. В Скинії була традиція, ми це знаємо, про це говорили. Якщо є якась потреба, можна було питати Бога, і Господь певними знаками вказував, як розрішити ту чи іншу справу.
Як правильно поступити? Читаємо далі. Раніше в Ізраїля, коли хто-небудь ішов запитувати Бога, говорили так: підемо до провидця. Бо той, кого називають нині пророком, колись називався провидцем. В принципі, провидцем і може бути названий той, хто і від диявола, той, хто не від Бога. От, і тому ми дивимося на контекст. І сказав Саул слузі своєму: добре ти говориш, ходімо. І пішли в місто, де чоловік Божий. Коли вони піднімалися на гору в місто, то зустріли дівчат, які вийшли черпати воду, і сказали їм, чи є тут провидець? Ті відповіли їм і сказали: є, ось він попереду тебе. Тільки поспішай, бо він сьогодні прийшов у місто, тому що сьогодні у народу жертвоприношення на висоті. Ну, він звершував своє священниче служіння, тому він прибув у те місто. Коли прийдете в місто, застанете його, поки він ще не пішов на ту висоту на обід, бо народ не почне їсти, доки він не прийде, тому що він благословить жертву, і після того стануть їсти звані. Отже, йдіть тепер ще застанете його. І пішли вони в місто. Коли ж увійшли всередину міста, то ось Самуїл виходить назустріч їм, щоб іти на висоту. А Господь відкрив Самуїлу за день до приходу Саула і сказав: завтра в цей час я пришлю до тебе людину із землі Веніамінової, і ти помаж його на правителя народу моєму Ізраїлю, і він врятує народ мій від руки филистимлян, бо я зглянувся на народ мій, тому що волання його дійшло до мене. Господь же не звертає увагу, що народ помилився і не такого собі хоче поставити царя, який би мав бути від Бога. Але ж давайте ще звернемо на що увагу. От сталася ситуація. Можна було впасти в паніку, пропала худоба. І що ж робити? Це ж скільки було вкладено сил для того, щоб виростити. А скільки ще могло це стадо дати приплоду. І отак людина інколи може впасти навіть у дуже велику тугу, коли щось втрачає. Але як ми сказали на початку сьогодні, що Господь зло навіть обертає на добро. І тому мали пропасти ті ослиці. Потрібно було йти, шукати їх. І шукав, це вже буде крилатий вислів, шукав ослиць, а знайшов помазання, став царем.
І коли Самуїл побачив Саула, то Господь сказав йому: «Ось чоловік, про якого я говорив тобі, він буде управляти народом моїм». І підійшов Саул до Самуїла біля воріт і спитав його: «Скажи мені, де дім провидця?» І відповів Самуїл Саулу і сказав: «Я провидець, іди за мною на висоту. І ви будете обідати зі мною сьогодні, і відпущу тебе вранці, і все, що в тебе на серці, скажу тобі. А про ослиці, які у тебе пропали, вже 3 дні не турбуйся, вони знайшлися. І кому все жадане в Ізраїлі, чи не тобі і всьому дому батька твого?» І відповів Саул і сказав: «Чи не син я Веніаміна, одного з менших колін Ізраїлевих? І плем'я моє, чи не найменше між усіма племенами коліна Веніаміна? До чого ж ти говориш мені це?» І взяв Самуїл Саула і слугу його, і вів їх у кімнату, і дав їм перше місце між покликаними, яких було близько 30 чоловік. Ну, зрозуміло, що було свято, були жертвоприношення, і після того люди сідали до спільної трапези, і, відповідно, оскільки вже Саул ще не знає, що він вже обраний Богом на царство, а Самуїл вже знає, що це буде, і тому він так каже, що ти турбуєшся там стадом, ти поставлений над усім Ізраїлем, і садить його на перше місце, на почесне місце, там, ну, за трапезою. І сказав Самуїл кухареві: «Подай ту частину, яку я дав тобі і про яку я сказав тобі, відклади її у себе». І взяв кухар плече, що було при ньому, і поклав перед Саулом, і сказав Самуїл: «Ось це залишене поклади перед собою і їж, бо до цього часу збережене це для тебе, коли я скликав народ». І обідав Саул із Самуїлом у той день, і зійшли вони з висоти в місто, і Самуїл розмовляв із Саулом на покрівлі. І постелили Саулу на покрівлі, і він спав. Ну, перш ніж буде помазання, потрібно Саула приготовити, і тому вони розмовляли вже на покрівлі будинку. Там в них зазвичай дах горизонтальної форми, і там можна перебувати, і, як бачимо, навіть і спати. Вранці встали вони так, коли зійшла зоря, Самуїл звернувся до Саула на покрівлі і сказав: «Встань, я проводжу тебе».
І встав Саул, і вийшли обоє вони з дому, він і Самуїл. Коли підходили вони до краю міста, Самуїл сказав Саулу: «Скажи слузі, що він пішов попереду нас». І він пішов уперед. А ти зупинися тепер, і я відкрию тобі, що сказав Бог. Не все можна розповідати на широкий загал, і тому було сказано, хай слуга йде попереду, не всім можна відкривати тайну Божу, не всі можуть це вмістити, не можуть всі сприйняти. І у життях святих часто ми бачимо такі випадки. Дійсно були святі, які відчули Божу благодать, присутність Божої благодаті, але вони не спішили всім розповідати. І лише десь в якихось окремих випадках знаходилася якась одна людина, якій можна було відкрити оцю радість духовного спілкування, тому що часто вони, молячись, відчували присутність Бога. І ця присутність, вона частково була фізична, тобто це було світло, тепло, особливий приємний запах. І тоді десь оці подвижники могли мати лише одну людину, якій можна було один раз відкрити от цю тайну. Ну, це маленьке відступлення, але це не випадково, що пророк Самуїл лишив одного без слуги Саула для того, щоб йому відкрити тайну, те, що йому сказав Господь. Ми завершили читання 9 глави. Слава Господу Богу!